Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В Пентагоні вірять, що Україна зможе повернути під свій контроль Херсон та тимчасово окуповані території на західному березі Дніпра. Про це сказав міністр оборони США Ллойд Остін протягом брифінгу із журналістами. Ця заява пролунала на тлі повідомлень про начебто зменшення кількості російських військ у Херсоні. Натомість в українському командуванні вважають, що Росія може намагатися створити ілюзію евакуації своїх сил, щоб ввести українських військових в оману. Однак США не сумніваються, що зрештою Україна зможе відновити контроль над тимчасово окупованою Херсонщиною.
On the issue of whether or not the Ukrainians can uh,
Чи можуть українці повернути територію, що залишилась на західному березі Дніпра та в Херсоні?
take um, the remaining territory on the west side of the of the uh, Dnieper River in, uh, in, in Kherson, I certainly believe that they have the capability to do that.
Я вважаю, що вони точно здатні це зробити. І найважливіше, українці вважають, що вони на це здатні. Ми бачили, як вони застосовують дуже методичні, ефективні зусилля, щоб повернути свою суверенну територію.
Most importantly, the Ukrainians believe that they have the capability to do that.
Думаю, ви побачите, як вони продовжуватимуть тиснути, поки не повернуть територію на західному березі річки.
We've seen them engage in a very methodical but effective uh, uh, effort to, uh, to take back their sovereign territory.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, я вважаю, що вони на це спроможні.
Україна демонструє безпрецедентну звітність про використання військової допомоги США, особливо для часу війни. Про це заявив американський сенатор Роб Портман, який зараз перебуває із візитом у Києві. За його словами, американські військові, з якими він спілкувався, не зафіксували жодного випадку, коли б ця зброя потрапила у треті руки. Уряд Сполучених Штатів, сказав сенатор, також уважно слідкує за використанням фінансової допомоги.
We have the firm of uh, Deloitte, which is an accounting
Ми маємо тут аудиторську компанію, яка спостерігає за використанням грошей, які ми надаємо українському уряду, щоб країна могла існувати. Також Світовий банк проводить свої аналізи, регулярно звітує про використання фондів, простежує їх до самого джерела отримання. На мій погляд, існують гарні механізми, але завжди можна зробити краще щодо звітності. Офіси генеральних інспекторів у Державному департаменті та Міністерстві оборони більше над цим працюють.
So I do think there are good measures in place, but we can always do better in terms of efficiency, accountability.
І це правильно, адже мова про значні кошти платників податків.
The I G in the State Department and the Department engaged in that, that's work.
Однак суть дуже проста. З одного боку авторитарний режим, з іншого демократичний союзник.
It's a significant
Безглузда, абсолютно неспровокована атака. І не відповісти не в одиночку, а з союзниками.
But again, the bottom line is pretty simple. You have an autocratic government,
п'ятдесят країн світу надали військову допомогу.
a, a
Це в наших національних інтересах.
democratic ally,
Помилкою було б не відреагувати, що призвело до проблем дестабілізації не лише в Європі, а й у світі.
a ruthless, not to respond.
Сенатор-республіканець Роб Портман прибув до Києва із неоголошеним візитом разом із своїм колегою-демократом Крістофером Кунсом. У рамках візиту американські законодавці зустрілися із президентом України.
Сьогодні ж зустрівся з представниками Конгресу С Ш А, сенаторами Крісом Кунсом і Робом Портманом. Подякував їм за незмінну двопартійну підтримку, за допомогу, яку Сполучені Штати надають нашій державі. Говорили передусім про повітряний щит для України, про те, як прискорити звільнення нашої території. Окремо і дуже предметно обговорили виклики в енергетиці. Російські удари по нашій, по нашій енергетиці, по наших енергооб'єктах не припиняються жодної доби. Цієї ночі іранськими дронами був атакований Кривий Ріг. Такий російський терор має отримати і точно, зрештою, отримає потужну глобальну відповідь. Я дякую нашим друзям в Сполучених Штатах, які цьому допомагають.
Так виглядає швидка допомога піхоті і водночас страшний сон росіян. Попри вагу сорок вісім тонн, польські самохідні артилерійські установки «Краб» маневрені, швидкі та дальнобійні. Можуть дістати потрібну ціль за тридцять кілометрів і далі. І дістати точно. Особливо, коли працюють високоточними снарядами типу «Ескалібур». Сьогодні саме такий випадок.
Використовується це йде високоточний боєприпас, використовується для ураження важливих цілей, командних пунктів, мостів, переправ. Використовуємо активно. Ну, по решті сказати нічого не можу.
Від цього снаряду, створеного армією США у співпраці з низкою військових компаній, сховатися практично неможливо. Він здатен вражати рухомі цілі, точним ударом у міській забудові знищувати ворожу броню, випалювати російські артустановки і танки, які наступають. Навіть якщо броня окупантів геть поруч з дружніми підрозділами за сто-сто п'ятдесят метрів. Принцип дії цього снаряду різний, залежно від типу, але результат в усіх один – стовідсоткове ураження. Ці новітні боєприпаси Україні, за повідомленнями медіа, передали Сполучені Штати Америки та Канада. Вони підпалюють та випалюють живу силу ворога і його техніку щодня. Без допомоги, точніше цілодобової артпідтримки богів війни, жоден контрнаступ неможливий. Місяць тому цей екіпаж працював на Лиманському напрямку. Зокрема, брав участь у звільненні Лиману. Це була звичайна робота, каже Андрій, хіба інтенсивніша, ніж зазвичай. За добу один краб міг вистрілювати до двохсот снарядів.
Хм. Отримав координати, навівся, відпрацював. У мене в нас все просто.
Спершу, згадує армієць, вони прорідили живу силу та артилерію росіян в обороні.
Відступаючих нормально накосили. Так що Ваньок багато в пакетах поїде. Ну як, назбирають. Дехто для декого може бути общежиття, один пакет.
А потім точними ударами наздогнали колони, які тікали з міста.
Артилерії було там достатньо. Там були урагани, там були піони, ствольна артилерія. Частина втекли, частину залишили як сувеніри.
Ну, а частина знищена.
У ті дні контрнаступу на Донеччині артилеристи не просто цілодобово працювали з крабів, вони жили в машинах і жили непогано. Польська САУ не лише простора та зручна. Всередині броні є електрочайник, кондиціонер, обігрівач.
Нам доводилося не то, що там, наприклад, там один день чи два жити в машині. Бувало таке, що жили по два тижні, по три тижні. Там приїде, наприклад, комбат там поставить задачу, Урал приїде, людей забере, щоб помилися, з'їздили і назад вертаємося на свої місця і все. Далі продовжуємо виконувати роботу. Ну, вона підготовлена з усіх сторін, щоб і особовому складу було зручно. Тобто, якщо вмерзнути, сидіти, то як потім особовий склад буде виконувати своє завдання, коли йому холодно або наоборот, коли жарко.
Але головне у цій машині те, що вона броньована, автоматизована та автономна. Цілі командиру гармати приходять на планшет. Геодезист цій САУ не потрібен. На вогневій ніхто з екіпажу не покидає краба. Відтак, якщо прилетить відповідь, а таке у ході роботи арти буває часто, дістанеться машині, а не бійцям.
Різниця по два наших машинах, що були у нас два дев'ятнадцять, то дуже велика. Починаючи від наводки і кінчаючи дальністю стрільби. Те, що ми раніше, у нас було два дев'ятнадцять, нам треба було з собою ще другу машину возити, щоб була бусоль і все остальне для наводки. Тут не треба, тут мій розрахунок сам виїжджає, займаю точку, яку я захотів, яка мені сподобалась. Звідти і буду працювати. Тобто мені вже лишніх людей не треба. Тобто в мене чотири чоловіка і все.
Ми ж, не договоривши з богами війни, змушені оперативно покинути вогневу, бо у нас авто не броньоване. А на наших очах ще одні боги, оператори П П О, збили у небі два ворожих безпілотники. До їхньої ліквідації окупанти могли побачити, звідки саме їм роблять боляче. Ми поїхали, а артилеристи, перекотившись, спокійно та впевнено продовжили свою роботу. Полум'яний феєрверк на День ракетних військ та артилерії окупантам гарантований.
Сегодня влиятельнейшее британское издание The Times в своей статье анализирует, кто же был идеологами вторжения Путина в Украину, и в их числе называет две фигуры: секретаря Совета Безопасности Российской Федерации Николая Патрушева, директора эф эс бэ Александра Бортникова. Именно они, утверждает издание The Times, убедили Путина принять решение относительно вторжения в Украину, несмотря на протесты других членов кабинета, в том числе даже министра обороны Сергея Шойгу, который, как утверждают британские журналисты, сомневался. Источник британских журналистов в российском правительстве под условным псевдонимом Сергей Рыжий рассказал о том, что к середине минувшего лета минувшего года, две тысячи двадцать первого, в ближайшем окружении Путина сформировалась критическая масса э, лидеров э, мнений, которые говорили ему о необходимости нанесения решающего военного удара и о маленькой победоносной войне. При этом формат удара на тот формат был, на тот момент был неизвестен. Патрушев и Бортников приняли принципиальное решение убедить Путина о необходимости начать войну уже к концу лета минувшего года, утверждает The Times. И после этого им оставалось только победить Путина, начать так называемую спецоперацию. При этом министра обороны Сергея Шойгу издание The Times относит к числу колеблющихся представителей силового блока, подчеркивая, что политическая составляющая этого решения исходила исключительно от Патрушева и Бортникова. Большинство представителей путинского окружения не имело, план, не имело понятия и не знало о плане Путина начать войну именно двадцать четвёртого февраля. То есть они не были поставлены в известность. Путин скрывал эту информацию от своего ближайшего окружения. Еще один из источников The Times сообщил о том, что олигарх Михаил Фридман э, говорил э, Путину за несколько дней, часов, за несколько дней до войны, ссылаясь на своих друзей в спецслужбах, о том, что он считает, что опасности вторжения нет. Тем не менее, мы понимаем, что это решение было принято. И информация The Times, как мне кажется, выглядит в первую очередь как попытка одних военных преступников переложить ответственность на других. Понимая, что война закончится неизбежно поражением и крахом путинской модели, путинского режима, люди из его окружения начали сливать западным журналистам информацию для того, чтобы сделать крайними вполне понятных и ощутимых людей. При этом сразу хочу оговориться, что сомнений в причастности Патрушева-Бортникова к разработке сценария так называемого спецоперации в Украину у меня нет, в силу того, что Патрушев является самым влиятельным на сегодняшний день человеком поблизости от Путина. А Бортников, представитель спецслужб, это именно тот человек, который долгие годы пичкал Путина фальшивой информацией, рассказывая ему о том, что Украина сдастся, о том, что вооруженные силы Украины не способны оказать сколько-нибудь значимого сопротивления, о том, что все пройдет в режиме э, блиц-войны. То есть все должно завершиться в течение буквально нескольких дней. Ну, мы помним их планы: за три дня захватить Киев, за три дня захватить Одессу, два дня на Николаев, э, два дня на Харьков, одним словом. Всю эту информацию Путину пичкали именно его спецслужбы. Но попытка выведения из-под удара Шойгу, которая здесь предпринимается, свидетельствует о том, что источники издания The Times как раз таки, скорее всего, близки к министру обороны Российской Федерации.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.